Народ, всім привіт! Прийшла до мене дуже велика посилка з Німеччини і дуже багато цікавих моделей, як запаків, так і розпаків. Відео, думаю, буде з двох частин, тому що все не поміститься. І що ж, розпочнемо огляд. І перша ось така коробочка Track Day. І такі моделі там є, як Audi Quattro Sport, Lamborghini Essenza і Sauber-Mercedes. І ось такий автобус. До речі, він дуже шикарно виглядає. Така коробочка запакована. І такі чудові моделі. Дуже дешево обійшлася, тому подумав і взяв її. Так. Дальше. Дальше у нас є декілька запакованих п'ятипаків. І перший це у нас такий форсажна така тематика. Такий п'ятипак. Всі вже його бачили. Ну, він по-своєму цікавий. Друзі ще знайшли старіший випуск і взяли мені. Також ось такий Matchbox взяли. Тут також досталь цікавих моделей є Audi, MGB, Mini Cooper, Bentley Bentayga і М5 поліцейська. Також цікавий п'ятипак з такими моделями. Дуже гарно виглядають. Так, далі. Далі знайшли ще ось такий п'ятипак Matchbox. Тут також у нас Audi e-tron, Porsche, Fiat, Alfa Romeo і Volkswagen. Ось такі модельки. Також гарний п'ятипак. І ще є один. Ось такий тут. Це все з автомобілями Porsche. Spyder 971 року, Porsche 911 Targa і 911 GT3. Всі дуже гарні модельки. Ось такі деякі в мене вже є в колекції. Що з цього п'ятипаку, що з цього в мене деякі є, але розпаки. Так, ось такі моделі попалися друзям. До речі, ці всі від Matchbox вони йшли зі знижкою.
Дальше. А далі у нас є така невелика коробка. Тут є декілька моделей також. Ось таку Ferrari ще одну мені передала. Їх у мене вже є дуже багато. Тому ось така Ferrari ще поповнює мою колекцію. У мене вже їх є, напевно, з десяток. Так, Civic. Ось такий. Також класна моделька. І особливо в цьому кольорі. Так, такі дві моделі. Дальше. Дальше Sky такий, 33-й. Також гарна модель. Дуже подобається. El Camino форсажна, також вже всі її бачили. Ну, також гарна моделька. І що там ще є? Bentley Continental GT3. Також класна моделька. Дальше у нас ще є ось така модель Toyota. Також вже її всі бачили. У мене їх є декілька штук. І ось ця також пошкоджена, тріснутий блістер. У мене, здається, також вона є і також з тріснутим блістером. У мене є дві. Одна з тріснутим і ось ще одна з тріснутим. Ну, таке. Також гарна Toyota з хорошою деталізацією. І ще одна модель. Це ось така Honda Prelude. Розфарбована. G-Ready, 8 номер. Дуже гарно виглядає така моделька. Так, там також багато є цікавих моделей, ну, більше нічого не попалося. Другий 25-й. Класна хондочка. Так, і ще приїхало ось такі дві штучки Porsche Carrera GTS. У мене є такий в інших кольорах. Ну, цей Поршик, напевно, виглядає найшикарніше. Надписи Porsche, ну, дуже гарно. Мені він подобається. От тут надписи Porsche.
Дуже гарна моделька. Дві є. Це новинки. І, друзі, вже десь встигли знайти їх. Також ексклюзивні моделі. Я вже відкрив ту коробку. І тут ось такий ексклюзив. Такий міні-комбайн. <laughs> І ось така моделька. Не знаю, що це таке. Коротше, якесь Лего. Ну там всякої всячини. Ой, дуже багато. Це така розборна модель. Ну, Hot Wheels треба таке робити, щоб можна було її розібрати. Капот там, ще щось. Багажник задній. Ось така моделька. І там ось така коробка. Там дофіга моделей. Я вже такі, що більші, витягнув. Вони зверху якраз були, а це все лишилося на інше відео. Думаю, завтра зніму. Тут моделей, я думаю, сотня буде. Мікс такий. Друзі розказували, що там на барахолках дуже часто продаються мікс, там різні моделі від різних виробників. І Hot Wheels, і Matchbox, і Siku, і тому подібне. Тому не пропустіть відео. Думаю, воно буде цікаве. Тут досить багато цікавих моделей, думаю, попадеться. Так що чекайте нового випуску відео. Ну що ж, будемо закінчувати. І до скорої зустрічі, і всім па-па-па.